Всім привіт! Сьогодні я буду знімати, як я желаю, як ми будемо тут жити в моєму міні-домику з моїми дітьми до приїзду моєї мами. Ну, тут у мене їхня їжа, чайок. А так, тут у мене все устроєно. О, гусик. Вони поки що сплять ще. Ну, а поки вони сплять, ми можемо пройтись, сходити до Айзіка. Ну, я думаю, що ми так і зробимо зараз. Е, якщо що, у мене конструкція закріплена отак. І тут ще отак от можна закритися, тако, щоб нормально закрити, треба отак зробити з тої сторони. А з оцієї от сторони отак. Все. І тут а, так само. Ну, коротше, отак. Айониш! Айониша гладюськаєм. Так, ну, Айониш займається своїми ділами. Потім ми підемо до дітей. Якщо що, їх звати Лана і Мері. Та блін. Я думаю, що я їх буду вже будити, бо вони вже два години сплять. Просто так. Все, вони проснулися. Думаю, що я їх першим ділом покормлю. І якщо що, оце Мері, а оце Лана. Так. Ну, Мері не дуже голодна, вона сказала. По цьому я їй дам трошки менше.
Все. Лана тут сидить їсть. Мері теж їсть. М. Слухайте, у мене більше немає пам'яті, по цьому я думаю, що на цьому все. Всім пока!